Чудне те озеро Генісарецьке є, чиста кристальна вода. Ти відбивало Христа Назарецького, весь його образ святий. Ти відбивало Христа Назарецького, весь його образ святий. Нині він духом своїм оселяється в наших щасливих серцях. Чом невиразно він в нас відбивається, як відбивався вода. Чом невиразно він в нас відбивається, як відбивався вода. Може, на серці є плями гріховні, може, там є марнота, і від бурхливого життя схвильовання мало нас видно Христа. І від бурхливого життя схвильовання мало в нас видно Христа. Будем, як озеро Генісарецьке є, чисті і світлі в душі. І Христа Назарецького, в нас Його образ святий. І відіб'ється Христа Назарецького, в нас Його образ святий.
Вітаю вас, церква! Для наших роздумів дії святих апостолів, третій розділ з першого вірша. Петро та Іван йшли разом до храму о дев'ятій годині на молитву. І був чоловік кривий від утроби матері своєї, якого приносили і садовили щодня при дверях храму, які називались красними, просити милостині в тих, хто входив у храм. Він, побачивши Петра та Івана перед входом у храм, просив у них милостині. Петро з Іваном, поглянувши на нього, сказали: «Подивись на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось отримати від них. Але Петро сказав: «Срібла й золота я не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарея встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів. Дорога церква, знаєте, дуже цікаві слова сказав апостол Петро. Подивись на нас. Чому на нас? Що він хотів, щоб той чоловік побачив в них? Не на Христа подивись, а на нас. Знаєте, в Слові Божому написано: вже не я живу, а живе в мені Христос. Я думаю, що Петро хотів, щоб той чоловік побачив в них образ Ісуса Христа. Не Петра, не Івана, а образ Спасителя. Того, хто може оздоровити, того, хто може підняти цього чоловіка. Образ Ісуса Христа. Чи сьогодні являю я Його? Якщо в моєму серці живе Ісус, чи являюсь я образом Христовим? Чи являюсь я листом Христовим? Чи можу я сьогодні сказати своїй дружині чи дитині: подивись на мене, і ти побачиш там Христа? А якщо скажу, що я почую у відповідь? Що я почую у відповідь? Що в мені живе Христос, чи я почую все про себе, хто я такий на самом деле? Дорога церква, чи можемо ми сьогодні підійти до наших близьких, до наших колег по роботі, до наших сусідів, можливо, з якими ми, з якими ми не в ладах, і сказати: подивись на нас?
Чи хватить сміливості? Якщо дійсно живе в мені Христос, то я тоді ж світло для світу, правда? Тоді наші сусіди скажуть, да, ти дійсно християнин. Колеги по роботі скажуть, да, ти дійсно приклад для нас. Чи, я, чи ми почуємо зовсім інші слова? Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми дійсно були світлом Ісуса Христа на цій землі. Щоб Христос, який живе в нас, відображався в нашому житті, в наших поступках, в наших словах. Щоб коли прийде час, Христос не відвернувся від нас, а сказав: добре, мій раб, ти потрудився для мене на землі, ти був прикладом для окружаючих людей, прикладом для своєї родини, і багато-багато людей через твоє життя прийшли до мене. Хай дійсно такі слова будуть сказані нашим Господом Ісусом Христом для кожного з нас. А йому слава за все. Амінь.